Компанія Екоойлгруп представила власні розробки, що не мають аналогів в Україні. Котельне обладнання на дешевому висококалорійному пальному. Цей унікальний апарат, котел «Геліос», здатен перетворити будь-яку горючу рідину, як от відпрацьоване машинне масло чи піролізне пальне, на тепло.
Данный тип топлива получен путем утилизации резинотехнических изделий, пластика, автомобильных шин. По газу он даст экономию 20-30%, по электричеству даст экономию до 60% в финансовом эквиваленте, если это промышленный тариф.
До того ж, екоойлгруп бере участь в урядовій програмі кредитування енергозбереження, тобто частину вартості придбаного опалювального обладнання відшкодує держава.
Сфера использования котлов – это жилые помещения, частные дома, садики, школы, мини-котельни, различные госучреждения, офисные здания. Пиролизные котлы могут использоваться от 60 квадратных метров до 5000 квадратных метров стандартных помещений.
Вадим – інженер-проєктувальник котлів «Геліос». Каже, справлятися з цією технікою куди простіше, аніж з котлами на інших альтернативних джерелах теплової енергії, як от пелети, вугілля чи дрова. Його автономність в середньому майже місяць безперервної роботи. Та й коефіцієнт корисної дії піролізного котла вищий, ніж у, приміром, пелетного.
Обычному пользователю можно им управлять. Там нет сложных схем, комплектующие все доступны. Непрерывный цикл не исчисляется часами, он исчисляется уже неделями. 2 недели, 30 суток. КПД вызывали лабораторию и проверяли, приборы показали порядка 88%.
Окрім цього, котли «Геліос» абсолютно не шкодять навколишньому середовищу. Продукція компанії «Екоойлгруп» пройшла сертифікацію та санітарно-епідеміологічний контроль в Україні і допущена до застосування на будь-яких промислових і житлових об'єктах. Котельне обладнання «Геліос» – це економія і зручність у користуванні.